Викрадення шести з половиною тисяч золотих злитків. Як вам таке? Причому прямо із аеропорту. Ну, просто ж шалена історія. Як це вдалося злочинцям? Чи вдалося їх потім знайти? Та як вони продавали награбоване золото? Дізнаємось у наступному сюжеті.
Пограбування варте кінематографу, як злочинцям вдалося викрасти шість тисяч п'ятсот золотих злитків. Неймовірна шахрайська схема, як пара обманом ледь мільйон доларів не заробила. Злочинці з липкими пальцями або пограбування справжнього солодкоїжки. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Викрасти шість тисяч п'ятсот золотих злитків, як вам таке? Звучить як пограбування століття. І сталося воно в аеропорті Торонто, Канада. Вартість викраденого золота складає близько чотирнадцяти цілих п'яти десятих мільйонів доларів. Дорогоцінний метал зберігався у безпечному приміщенні. У цьому аеропорті часто зберігають золото, видобуте в країні, перш ніж відправляти його за кордон. Через аеропорт проходить майже половина авіавантажних перевезень країни. Після крадіжки на місце викликали поліцію. Копи намагалися з'ясувати, хто стоїть за пограбуванням. Поліція вважає, що пограбування, ймовірно, було скоєне місцевими організованими злочинними групами, повідомляє Торонто Сан. Враховуючи розмір вантажу, для пограбування, ймовірно, використовувалася вантажівка. Згодом водія вантажівки, якого підозрюють у пограбуванні, затримали. Поліції вдалося повернути дев'яносто тисяч канадських доларів із чистого золота. Злодії переплавили метал у золоті браслети. Поліція також вилучила плавильні котли, відливки та форми, а ще чотириста тридцять тисяч канадських доларів готівкою, які, за словами поліції, були прибутком від продажу золота. Ви коли-небудь стикалися із ситуацією, щоб у вас лампочки крали? А ось один американець стикався. У його приватному будинку лампочки зникали ледь не щоночі. Бідолашний вже не знав, що робити, і пішов до поліції. Копи заяву прийняли, але розводили руками, що, мовляв, це дрібне хуліганство і навряд чи злочинця вдасться спіймати. Але лампочки продовжували зникати. Чоловік вирішив самостійно дізнатись, хто йому надокучає, і встановив камеру. Звісно ж, вони зафіксували злочинця, тоді його затримала поліція, і тепер чоловіку загрожує тюремний термін. Тож, якщо у вас у під'їзді теж лампочки частенько зникають, ви знаєте, що робити.
Здавалося б, на фото звичайні й навіть милі люди, а насправді шахраї ще ті. Штат Флорида, США. Кіра Ендерс та її хлопець Дакота Джонс радісно зайшли до кіоску, де сиділи представники лотереї, і заявили, що, мовляв, вони виграли один мільйон доларів та прийшли забрати свій виграш. Коли працівники почали перевіряти їхній квиток, вони помітили, що щось із ним не так. Виявилось, що він склеєний за допомогою двох відірваних квитків, з'єднаних у виграшну комбінацію. Причому зробили вони це настільки майстерно, що місце склеювання було фактично непомітним. Зрозуміти, що це підробка, вдалося лише завдяки тому, що на двох половинках не збігався серійний номер. Ось так пара не лише без мільйона залишилася, а ще й за ґратами опинилася. Іноді солодощі буквально змушують піти на злочин, і ми не про поїдання шоколаду перед сном. У Німеччині зникла двадцятитонна гора шоколадної пасти та шоколадних яєць. Злодії викрали причіп вантажівки з усіма цими смаколиками. Так це просто пожиттєвий запас солодкого. Вкрадений шоколад оцінюють у понад п'ятдесят тисяч євро. Більше того, за двадцять п'ять кілометрів від крадіжки шоколаду стався ще один інцидент. Зникла вантажівка із фруктовим соком. Звісно ж, поліція пов'язує ці злочини. Схоже, у когось прихильність до смаколиків. Злочинці вже прозвали липкими пальцями. Виглядає, ніби хтось вирішив собі банкет влаштувати, наїстися шоколаду і запити все соком. У людей просять повідомляти в поліцію, якщо вони натраплять на дуже дешеві солодощі. Але поки злочинців не вдалося знайти. Може, вони таки це все собі залишили?